Жителі України в найближчі дні відчують холодну морозну погоду як вдень, так і вночі. Місцями очікуються снігопади. Скільки триватиме холод, більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у неділю, дванадцятого січня, на більшій частині території країни буде йти сніг. Суха та хмарна з проясненнями погода буде у таких областях, як Харківська, Луганська, Донецька, Дніпропетровська, Запорізька, Миколаївська, Одеська, Херсонська та в Криму. На всій решті території країни йтиме невеликий сніг. Вітер буде помірний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде прохолодною та очікується від мінус одного до плюс двох градусів тепла. Лише у південних областях буде тепліше до плюс п'яти градусів. Вночі по всій країні буде морозно від мінус двох до мінус чотирьох градусів. Дорогі глядачі, п'ятдесят сім відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У понеділок, дванадцятого січня, без істотних опадів. По всій території країни протягом дня буде панувати суха та сонячна погода. Вітер буде незначний п'ять-десять метрів на секунду. Все ще пануватиме холодна погода. По всій країні вдень очікується від мінус одного до плюс одного градусів тепла. У південних областях на пару градусів тепліше, всього від плюс двох до плюс чотирьох градусів. Вночі по всій країні буде від мінус одного до мінус чотирьох градусів морозу. У вівторок, тринадцятого січня, сніг очікується у Чернігівській та Сумській областях. На всій решті території буде сухо та сонячно з невеликою хмарністю. Вітер буде поривчастий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні від мінус одного до плюс двох градусів тепла. Вночі стане ще холодніше від мінус одного до мінус шести градусів морозу. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!